Привіт, любі, дорогі раки! Це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. І так, давайте подивимося, що ж приготувала вам доля, що підкажуть вам карти, які енергії пануватимуть в грудні. І так, дивимося. У мене сьогодні 5 колод таро. Дивимося, що буде в грудні. Карта імператриця. Чудова карта, карта розкоші в першу чергу, карта, коли людина задоволена життям. І це нагадування про те, що треба відпочити, треба наповнити себе. Це карта під знаком планети Венери, коли бажано дати собі час на відпочинок, наповнити себе енергією, зробити для себе щось хороше, для свого тіла, чи прийняти ванну, чи зробити якісь спа-процедури, сходити в сауну, потішити себе, наповнити себе енергетично і дати відпочити тілу. І також це про лідерство, це про те, що ви будете почувати себе лідером, який має завжди план, знає, чого хоче. Це достаток, це гроші, це хороший матеріальний достаток, коли і на роботі все добре, і є прибутки, і вдома все добре. В усіх сферах вашого життя це прекрасна енергія. Енергія задоволення життя. Імператриця. Усі знаки тут і щедрість, і хлібосольність, а коли ви і самі маєте можливість приймати гостей, і йдете в гості з настроєм, і вам хочеться святкувати життя. Так, наступна карта королева. Королева жезлів – це людина, яка буде присутня у вашому житті, буде давати вам слушні поради, підтримувати вас. Це така оптимістична людина. Жезли – це овни, леви і стрільці. Це вогняна стихія, люди, які завжди мають чіткий план, знають, чого хочуть, куди йдуть і можуть мотивувати своєю потужною енергією інших. Так, і тут сімка. Сімка – це про майбутнє, про ваше світле майбутнє. Ви пливете до нових берегів, маєте якийсь план і починаєте діяти згідно з цим планом. Тут про майбутнє, ви пливете до нових берегів, це навіть якщо це і переїзд в нову країну, в нове місто, перехід з одної роботи на іншу, або ви не мали роботи, зараз знайдете роботу, це ваше краще майбутнє. Коли ви просуваєтеся, життя йде вперед, і ви втілюєте свої мрії в життя. І життя вам допомагає у втіленні цих мрій. Це дуже хороша карта, карта майбутнього. Коли ви бачите своє майбутнє, ви бачите, як ви хочете, і маєте чіткий план, як туди дійти. І керуєте, людина сідає в човен і керує своїм життям. Пливе до берегів, має ціль і пливе до берегів. Іде за своєю ціллю. Так, головне мати ту ціль, мати ту мету в житті, до чого ви хочете прийти. І рухатися, рухатися маленькими кроками до великих мрій. Так, наступна колода і король Пентаклів. Король Пентаклів – людина, яка буде допомагати вам з фінансами. Можливо, вам допоможуть і буде якась фінансова підтримка, фінансова допомога. А можливо, якщо це ваша тема, іде такий статусний король у ваше життя. Зустрінете такого короля статусного, матеріально забезпеченого, людину стабільну, дисципліновану. Однозначно така людина буде присутня у вашому житті. Так, і рицар жезлів – це дуже швидка енергія. Будуть дуже швидко розвиватися події, треба буде приймати такі блискавичні рішення дуже швидко, обробляти інформацію і приймати рішення. Тому що це швидкість на... Дивимося, п'ятірка мечів – це карта переходу, коли ви змучені, але ви далі йдете, і це буде хороший результат. Коли людина переможець. Як кажуть, переможців не судять. Ви йдете своїм шляхом, знаєте, чого хочете, ви змучені, вам дуже важко, але ви вже примножили. Тут людина не втратила, людина має три мечі в руках, ще навіть примножила. Якщо людина має зазвичай один меч, у вас вже три. Тобто вам важко, але ви примножуєте, ви не зупиняєтеся, ви йдете далі і правильно робите. Тому що після п'ятої енергії йде шоста, шоста енергія стабільності і вже такого досягнення, перемоги. Перемоги в першу чергу над самим собою, над своїми думками. Вам буде що святкувати, хоч вам і не легко було, ви змучені, можливо, навіть і кінець року, ви відчуваєте таку вже втому, але святкувати вам буде що і буде з ким. Це дуже хороша карта, карта, коли ви святкуєте, якась колаборація, ви святкуєте, можливо, корпоративні вечірки, а у вас буде з ким святкувати і буде що святкувати. Це так важливо. Так, і ще одну карту з цієї колоди витягуємо. Можливо, буде після святкування і голова боліти. <laughs> І різні думки будуть вас як навідувати. Можливо, так, можливо, так. Тут така карта трошки невдоволення з собою, невдоволення, можливо, якісь страхи, можливо, щось не так. І також це може бути і якісь такі, що вам хтось внушає, хтось з вами не згідний, можливо, може бути якась така конфліктна ситуація, що не співпадають точки зору. Може хтось вам щось таке, якісь іти суперечки. Імператор. Ну, можливо, імператор буде незадоволений і буде говорити, імператор може бути ваш чоловік, ваш партнер чи керівництво. Тут такий контроль, ви можете, може вам ніхто нічого не буде казати, але ви будете відчувати цей тиск з боку, такий тотальний контроль, тому що імператор – це людина така жорстка, людина при владі, і від неї буде залежати навіть такий ваш настрій. Так, дивимося далі. Вам треба буде себе відстоювати, відстоювати свої межі, відстоювати свою таку точку зору, своє бачення. І це буде, напевно, оцей імператор буде, ну, як вас також до того мати справу, що вам треба буде пояснювати якісь деякі ситуації в вашому житті і стояти на своєму, показати, хто ви, що ви, як, розумно, чітко, конструктивно доносити свою думку. Але вам все вдасться, тому що тут дуже світла карта, вам все вдасться, а навіть краще, ніж ви думаєте, буде навіть краще, чим ви думаєте, буде все дуже чітко і дуже ясно. Так, дивимося далі. Ведмідь. Знову людина статусна іде в ваше життя, такий ведмедик. І тут є гори. Гори – це завжди як і підтримка, як і допомога така, і як оцей медвідь, і медвідь людина статусна, який вас підтримає, який, можливо, вас підтримує фінансово і матеріально, тому що гора така, це надійність, це надійна людина, як скала, коли вам так добре і ви відчуваєте ту підтримку з усіх боків. Що ведмідь ще означає, що, можливо, ви задумали якийсь мегапроект, і вам це буде вдаватися, тому ведмідь – це щось велике, масштабне. Якщо ви задумали якийсь масштабний проект, є перед тим гори, ви бачите гори, це гори роботи, Це те, що треба переробити, щоб дойти до вершини цієї гори, але у вас буде підтримка, у вас буде все для того, щоб це зробити. Це дуже хороша карта, хороша енергетика. І зірка, досягнення зірка, досягнення мрії, здійснення мрії, це як дотягнутися до зірки. І тут вам поможе оцей ведмідь дотягнутися до вашої зірки. У вас буде підтримка, у вас буде можливість. Тут далеко людина дивиться на зорі. Можливо, ви будете планувати своє майбутнє, але зірка – це вже як ще чуть-чуть, ще трішки, і вже ви дотягнетеся до зірки. Ще не є, ще зірка не впала вам в долоні, але ще трішки, і ви вже отримаєте те, що хочете, те, до чого йдете, те, в що ви вкладаєтеся, і ваша мрія вже на порозі. Вісімка мечів – це знову ж таки про майбутнє. Знову ж таки, тут дійсно ви, можливо, задумуєтеся, тому що дві вісімки мечів – це коли реально людина задумується про своє майбутнє. Можливо, ви будете переглядати своє майбутнє, переосмислювати, чого ви хочете, куди ви йдете, що ви хочете, як це все має відбуватися, будете складати план свого майбутнього. І, можливо, ви будете дійсно задумуватися над тим, над переїздом кудись, покращення житлових умов, чи будете задумуватися над покупкою квартири, чи будівництвом будинку, чи покупкою будинку, чи переїздом в інше місто, в іншу країну, може бути навіть. Чи от ви подумаєте, я на цій роботі вже там застрягла, застряг, немає ніяких перспектив, а я хочу розвиватися, і приймете рішення, що, можливо, ви будете створити якийсь бізнес, чи просити підвищення, чи шукати іншу якусь роботу, коли ви будете це про ваше майбутнє з усіх аспектів. Або задумайтеся, що от уже треба переходити на якийсь інший етап вашого життя. Так, і остання колода Таро. Подивимося ще, що підкажуть карти вам. Туз жезлів. Якісь можливості відкриваються в вашому житті. Це така хороша енергія вогню. І тут це завжди про те, що ви чимось будете горіти. Або ця енергія буде вас підштовхувати до якихось ваших таких справ, які ви відкладали. Можливо, вам щось хотілося, але ви думали не на часі, зараз ще ні, трошки пізніше, хай ще то, хай ще я то зроблю. І зараз тут це коли Всесвіт дає вам цю потужну енергію для здійснення того, що ви відкладали, але дуже хотіли, чи, можливо, боялися, чи чогось ще щось треба було доробити, то зараз саме час не відкладати, а втілювати в життя, тому що зараз будуть відкриватися оті енергетичні потоки, які будуть вам допомагати, буде Всесвіт вам допомагати в усьому, в усіх сферах вашого життя. Так, це такі ворота енергетичні. І це щось з нуля, нульова карта. І туз жезлів – це початок. Туз – це завжди початок. І карта нуль – це початок, щось з нуля, щось починається у вашому житті, щось прийде таке грандіозне під кінець року, щось завершиться, але щось прийде, як нова людина, нова ідея, нові творчі якісь задуми. І це також людина, ну, нульова карта – це щось нове йде в ваше життя, як і, можливо, народження дитини, це також, якщо ваша тема вагітність. І тут про нову людину, нове життя ваше, можливо, в інших країнах, і про людину іноземця. Це все про інші землі, іноземні землі. Тому що тут людина, як іде в такий обрив, стоїть над обривом, не знає, що далі, але йде в довірі. Подивіться, як їй легко. Вона довіряє, вона йде. І хоча ну, бачить, що є якась обрив, пропасть, але з легкістю йде, довіряє життю, йде, щось нове йде в ваше життя, таке, що ще з вами не було, а щось нове вам буде. Це таке захоплююче. Все з нуля, все з нуля, це і навіть якщо і народження дитини, це завжди зовсім інше життя. Життя, як перевертається з ніг на голову, життя в іншій країні також, це і вивчення нової мови, спілкування з іноземцями. Це таке, що для вас незвичне. І сонце. І сонце, чудова карта, це також про нове життя, це також про вагітність, це також про почуття, про кохання, про те, що людина як сонце йде в ваше життя, така яскрава, ну, може бути трошки така нарцистична особа, тому що сонце – це воно високо, вище за всіх, сяє, зігріває всім, хочеться погрітися в теплих сонячних проміннях. І також це є про таку сонячну енергію, яку ви будете мати. Можливо, ви станете тим сонцем, яке буде зігрівати навколо себе всіх. Нові ідеї, нові проекти, вам все буде вдаватися. Чудова енергія, тому що що може бути вище за сонце? Сонце – це також здійснення вашої мрії. Ви можете навіть зараз, так як така новорічна атмосфера, ви можете зараз навіть подумати і загадати собі під цю карту сонця, загадайте собі якесь бажання, і воно обов'язково здійсниться.
Так, на такій ноті закінчуємо розклад. Підписуйтесь на мій канал, люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей.